Вчителів сільських шкіл із професійним святом вітали у драматичному театрі імені Михайла Коцюбинського. У Ніжинському районі працює більше 500 вчителів, більше 200 нині на заслуженому відпочинку. Голова районної ради Олег Бузун вважає, вчитель – найдорожча людина, яку зустрічаєш у житті.
День вчителя – це свято найблагороднішої, найпочеснішої професії в світі і в нашій державі. Багато різних професій, але вчитель, мабуть, є в кожного в житті. Це найдорожча людина, яку ми зустрічаємо, людина, яка ділиться багажем своїх знань, ділиться своїм досвідом. І, безперечно, свято вчителя – це все державне наше свято. В районі працює близько 500 вчителів і близько 200 вже на заслуженому, чоловік на заслуженому відпочинку. Кожному з вас, хто працював на освітянській ниві і хто сьогодні ще поряд з нами в строю, в наших навчальних закладах, ми бажаємо здоров'я, благополуччя, успіху і достатку. Районна влада в особі голови районної державної адміністрації, районної ради, безперечно, завжди піклувалася і буде піклуватися про найголовнішу нашу галузь наших освітян. В районі, ви знаєте, діють програми розвитку освіти, і дошкільної освіти, і шкільної освіти, і шкільний автобус, і багато різних напрямків, за якими сьогодні ми працюємо і намагаємося покращити, в першу чергу, матеріально-технічне становище наших закладів, по-друге, допомагати вам в навчально-виховному процесі. Я думаю, що сьогодні з цієї трибуни до вас обов'язково звернувся б і голова районної державної адміністрації Володимир Леонідович Другаков. Він у ці хвилини працює на сесії обласної ради, до вас звернуться його заступники. Але я впевнений, що сьогодні в районі діє скоординовано і виконавча влада, і органи представницької влади. Я думаю, що ми націлюємо свою роботу в першу чергу на збереження тієї мережі навчальних закладів, яка є в районі. Вона у нас достатньо розгалуджена, і коли ми говоримо про таке слово, як оптимізація, ми завжди виважено і обережно ставимося до нього. І навпаки, якщо говорити про дошкільну освіту, то тут і районна державна адміністрація, і наша допомога в цьому плані є. Ми йдемо на відкриття нових закладів, на стабілізацію навчального процесу в усіх, без виключення, територіальних громадах нашого Ніжинського району, де працюють навчальні заклади. І таким чином намагаємося зберегти в першу чергу педагогічні кадри і, по-друге, розвивати наші громади. Сьогодні Я впевнений, що у вас піднесений настрій. Ми в цьому ошатному святковому залі будемо вітати всіх вас, відзначати серед вас найкращий. Але я хотів би сказати, що безмежна дяка кожному освітянину за ту непосильну інколи працю, за нелегке психологічне навантаження, яке ви маєте кожного дня. І я впевнений, що наша освіта в Ніжинському районі, в Україні взагалі повинна гордо нести той рівень знань і той рівень професіоналізму, який ми маємо на сьогодні. Безперечно, ми спільно з вами будемо його підвищувати, підвищувати у викладацькому рівні, підвищувати в матеріально-технічному забезпеченні, підвищувати в демографічній ситуації. І я впевнений, що саме таким чином ми будемо рухати далі. І саме така освіта конкурентна і на рівні району повинна бути на теренах Ніжинщини, і вона обов'язково буде і надалі розвиватися. Я вдячний депутатському корпусу, який сьогодні вдало працює, дуже виважено і коректно, і професійно. Серед депутатів районної ради є багато вихідців з освітянської ниви. І на останніх виборах до місцевих рад ми чітко могли проаналізувати і підтвердити той факт, що освітяни району в своїх громадах користуються заслуженою повагою і авторитетом. І не тільки директори шкіл, а й вихідці з вчителів стали депутатами районної ради, стали керівниками територіальних громад. Для прикладу ми можемо назвати лише Григоро-Іванівку і Велику Кошелівку, де вчорашні ваші колеги, педагоги-вчителі, сьогодні ми можемо з певністю сказати, успішно працюють сільськими головами і вже за цей невеликий період вибрали правильний шлях і завойовують той такий необхідний для керівника такого рівня авторитет. Тому авторитет нашої освіти є, і я впевнений, що він буде примножуватись. Дозвольте мені ще раз привітати вас зі святом, побажати вам здоров'я, благополуччя, хай завжди живе і процвітає наша освіта. Зі святом!
Разом із своїм заступником Іриною Грозенко Олег Бузун вручив грамоти районної ради вчителям із Перемоги, Лосинівки, Світанку, Талалаївки і Григоро-Іванівки. А вчителів із Черняхівки, Терешківки, Крут привітала та вручила грамоти заступник голови районної державної адміністрації Людмила Сипливець.
Мабуть, жодне з професійних свят, що нині так щедро розсіяно в календарі, не створює відчуття безпосередньої причетності до нього кожного з нас. Адже вдячна пам'ять надовго зберегла події і юну радість шкільного життя.
Проводжаючи очима зграйки дітей, які з важкими ранцями щоранку поспішають до своїх храмів знань, відчуваєш і щирий щем за минулим, і заздрість до юні, на яку ми покладаємо великі надії. Вони – наше майбутнє, вони – будівничі України епохи третього тисячоліття. З одного кореня слова – світло і освіта горить, не гасне в серцях вогонь правди і добра, вами запалений. Ясно висвічує життєві наші дороги світло знань, вами дароване. День працівника освіти – це велике всенародне свято. Воно пов'язане з найсвятішими почуттями, що з самого дитинства закладені в основу свідомості, з любов'ю і пошаною до людей, які дарують всім світло знань і духовності. Днем учителя, так ще називають улюблене наше свято. Вчительство – це і мистецтво, і праця, і дуже часто самопожертва. Саме вчитель, педагог, викладач, вихователь закладає і створює основу творчої людської діяльності. У цей день ми з вдячністю і теплотою згадуємо школу, своїх учителів, поспішаємо привітати тих, хто віддав нам стільки любові і терпіння. Сьогодні ми завдячуємо і тим, хто навчає наших дітей, онуків. Саме праця педагога є запорукою духовно-морального та інтелектуального зростання наших дітей, майбутнього України. Вплив учителя великий, хоча часто не усвідомлюється до кінця. Усі люди, якими б відомими не стали, були свого часу учнями і ходили до школи. Ви працюєте в життєво важливій для України сфері, адже в 21 столітті саме освіта і наука визначають конкурентноспроможність країни та її перспективи на майбутнє. Найвагомішим і найважливішим чинником функціонування освітніх закладів у нашому районі є наполеглива і злагоджена праця близько 500 вчителів педагогічних колективів, творча праця, які навчають сьогодні 2087 учнів району. Сьогодні вчительство Ніжинщини демонструє свою педагогічну мудрість і професійну майстерність. Творчий підхід до навчально-виховної діяльності мають кращі вчителі району, серед яких Веклич Валентина Олексіївна, Веркіївська ЗОШ 1-3 ступеня, Штана Галина Васильівна, Великокошелівська ЗОШ 1-3 ступеня, Авраменко Ніна Дмитрівна, Лосинівська ЗОШ 3-го ступеня, Жадько Ганна Миколаївна, переможська ЗОШ 1-3 ступеня, Ременюк Надія Іванівна, переможська ЗОШ 1-3 ступеня, Ткаченко Микола Вікторович, Світанківська ЗОШ 1-3 ступеня, Федоренко Наталія Миколаївна, Галицька ЗОШ 1-3 ступеня і багато-багато інших. Шановні працівники освіти, щиро дякую вам за добро та щедрість вашої душі, відданість обраній справі, за постійний творчий пошук, натхненну і самовіддану працю. Переконана, що і надалі з вірою, ентузіазмом і на рівні вимог сьогодення удосконалюватимете навчально-виховний процес, забезпечуватимете належні умови розвитку і самореалізації кожної дитини. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя, миру і добра. Нехай вистачає наснаги у вашій важкій роботі, нових вагомих здобутків на освітянській ниві, успіхів у ваших справах, оптимізму і впевненості в завтрашньому дні. Вдячних вам учнів! Нехай усім вам щастить!
Вітали педагогів і колеги. Начальник районного відділу освіти Олеся Лозова вважає, кожен, хто працює у школі, працює на майбутнє, а отже, відповідальний за майбутнє. Вона запросила на сцену володаря премії імені Софії Русової Анатолія Горлача, а також вручила грамоти Чернігівської обласної державної адміністрації вчителям з Перемоги, Кропивного та Кунашівки. Голова райкому профспілки освітян Світлана Коваль запросила на сцену ветеранів освіти, а також тих вчителів, які у цьому році провели свій перший урок. Усі вони від профспілки отримали подарунки. Колишній вчитель Галина Оксенич молодому поколінню побажала сіяти добре, розумне і вічне, любити кожного учня і не боятись села. У свою чергу молодь подякувала за поради, а також за сильне плече і підтримку наставників. А творчий колектив театру усіх вчителів привітав яскравим концертом.